На Бахмутському напрямку українські захисники відбили п'ять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. Сили оборони продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Там відбили шістнадцять атак. На Лиманському напрямку вісім атак біля Макіївки Луганської області та східніше Тернів Донецької області. А на Мар'їнському напрямку захисники стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де відбили чотири атаки. На Куп'янському відбили дев'ять атак ворога в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Щодо ситуації оперативної, там протягом минулої доби, останніх кількох днів і цих вихідних почастішали повідомлення, що росіяни застосовують ударні дрони, але вже з приладами нічного бачення, що завдає, в принципі, ну, принаймні нервує наших військових. Як ви охарактеризуєте ці останні кілька діб і чи так це є?
Суттєвих змін ситуація не зазнала, тобто противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії, задіюючи весь наявний ударно-штурмовий потенціал, як живої сили, так і відповідно техніки, артилерійських засобів. На тих відтинках, де шляхи сполучення не є для противника придатні для проходження легкоброньованої і броньованої техніки, противник штурмує переважно живою силою за підтримки шквального вогню їхніх артилерійських засобів. Дає можливість застосовувати броньовану техніку, противник активно намагається це робити. Водночас тим варто зауважити, що під час активної оборони силам оборони вдається знищувати значну кількість особового складу противника, а також його легкоброньованої і броньованої техніки, яка з'являється в зоні враження. Також ведеться системна робота нашими артилеристами і, зокрема, ударними засобами Б П А для знищення артилерійських засобів противника. Що стосується концентрації сили засобів саме аерокомпоненти противника в повітрі. Противник застосовує як ті засоби безпілотні, які перебувають в нього на озброєнні, це ланцет, куб, умовно ланцет розвідувальний, куб ланцет – це ударного типу дії, Орлан Зала розвідувального типу дії. І також противник активно застосовує коптери цивільного призначення ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Т для моніторингу передньої лінії і також після переробки для ударної компоненти. Що стосується еф пі ві дронів, дійсно для противника, оскільки це пріоритетний напрямок, вони наситили достатньо сильно і потужно. На один коптер Сил оборони противник може застосувати п'ять своїх і потихеньку виходить в нічне застосування. Але водночас з тим і ми не стоїмо на місці. В Сил оборони з'являється все більше засобів радіоелектронної розвідки, які допомагають виявляти присутність безпілотних літальних апаратів противника в повітрі, як військового, так і цивільного призначення. І відповідно система вогневих засобів, які застосовуються силами оборони, значну кількість цих засобів збиває, зокрема так, як і засоби радіоелектронної боротьби нашої. Тому активна робота продовжується і на поточний момент сили оборони не дають можливості противнику перейняти тактичну ініціативу.
Російська армія утримує на Бахмутському напрямку майже вісімдесят тисяч військових, не жаліє ні людей, ні озброєння, ні ресурсів. Що бачите ви? На чому зараз зосереджений ворог?
Ворог зосереджений на виконанні бойового завдання, яке йому поставили. Це завдання формулюється умовно так: повернути всі втрачені позиції під час наступальних дій сил оборони, які відбувалися влітку восени, закріпитися, утворити плацдарм і продовжувати подальші наступальні дії в Донецькій області. Тому противник і намагається застосовувати як комбіновану силу, так і комбіновану тактику для виконання цього завдання. І об'єктивно особовий склад вони не жаліють. Більше того, в російсько-окупаційних військах працює система примусу достатньо потужна. Тобто деякі категорії військовослужбовців, переважно це мобілізовані представники «Шторм Зет», вони мають вихід виключно в одну сторону. Якщо вони здійснюють маневр, починають відступати, їх розстрелюють представники кадирівських військ і інших спеціальних загонів, які контролюють, так мовно, загороджені загони ставлять, і також поза противником проміновують шляхи сполучення. Тобто в них точно немає можливості відступити назад. Водночас тим наші спецслужби достатньо активно працюють над тим, щоб окупант мав можливість здатись в полон. Можливості вони користуються достатньо рідко. Тому об'єктивно війна йде в повний зріст. І сили оборони здійснюють абсолютно титанічну роботу. Хочу також, щоб зрозуміли наше цивільне суспільство, що, напевно, найсерйозніша робота в силах оборони, найскладніша – це піхотинці, які безпосередньо перебувають на передових позиціях. Всі решта, які є не менш важливими в силах оборони, забезпечують те, щоб максимально мінімізувати кількість стрілкових боїв, які відбуваються безпосередньо на передній лінії, стрілкових боїв. Бо якщо противник втягується, починаються стрілкові бої, за рахунок кількості особового складу противника він таким чином намагається прийняти ініціативу. Тому силам оборони дуже важливо мати в достатній кількості як боєприпаси до артилерійських засобів, про що ми просимо наших міжнародних партнерів, так і коптерів цивільного призначення.
Пане, пане Юрію, ну справедливо...
Чим більше у нас техніки, тим менше дронів, тим менше, перепрошую, тим менше ворога.
Справедливості заради, піхотинці, штурмовики так, але давайте на прикладі третьої Ш Б, де вони рекрутують різних фахівців, да, намагаються.
Так.
Давайте поговоримо і про функціонали, які забезпечують, наприклад, не лише штурмовики і піхотинці, а ті а, інженери, які працюють нині в лабораторії, вдосконалюють ті ж самі дрони. У вас такі є? От буквально хвилинка-півтори, розкажіть про це, які, чим можна похвалитися.
Друзі, я вам зараз скажу, що всі професії в силах оборони є надзвичайно важливими. Просто найскладніша робота – це все-таки піхотинці. І важливо розуміти, що земля вважається наша деокупована там, де знаходиться наш піхотинець. Що стосується лабораторій, дослідницьких лабораторій, як на базі нашого підрозділу таки функціонує, тому що війна – це постійні виклики, потрібно постійно модернізуватися. Ті засоби, які працюють сьогодні, зокрема Б П Л А, завтра вже можуть в зв'язку з роботою ворожого радіоелектронної боротьби не працювати. Тому ми постійно повинні вдосконалюватись в режимі онлайн достатньо швидко. Зокрема, хотів би сказати, що ми також масштабуємося, оскільки підрозділ є достатньо ефективним, тому всім бажаючим, хто хотів би вступити до нас в ряди, Якщо буде можливість залишити ку ар-код, щоб люди могли перейти за посиланням, як цивільні, так і військові, заповнити анкету, ми з вами обов'язково зв'яжемося, посилюйте сили оборони, давайте разом з вами захистимо нашу державу і проженемо ворога.
Що ж, дякуємо вам. Ну і в соцмережах ви присутні. Безпосередньо, думаю, можна і до вас звертатися, щоб прокомунікувати цю історію всі, всім охочим і фахівцям-спеціалістам. Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.